Через 4 роки їй виповниться 70. Рівненська міська центральна бібліотека в далекому 1947 році займала лише одну кімнату у будинку в центральній частині міста.
Це була зовсім інша бібліотека, вона розміщувалася зовсім іншому приміщенні, дуже затишному на розі вулиць тодішніх Комуністичної і Калініна.
До сторічного ювілею Володимира Короленка бібліотеці було присвоєно його ім'я. Нинішні школярі вже не вивчають його твори на уроках літератури. Та все ж кожен, хто цікавиться краєзнавством, добре знайомий з його повістю, де він описує тодішнє Рівне.
Діти підземелля.
До речі, читачі можуть ознайомитися з раритетними виданнями Короленка, які зберігаються у цій книгозбірні.
Є книги цього автора дуже старі. Ось, наприклад, книга 47-го року Короленка «Розкази і очерки».
А для тих читачів, які і книг не цураються, і новітніми технологіями володіють, бібліотека пропонує інтернет-послуги.
Заскочив в інтернет роздрукувати на пару деякі відомості про свою цю спеціальність.
Ось так, удосконалюючись і змінюючись, бібліотека продовжує жити. І, як кажуть її працівники, сюди же почали повертатись ті читачі, які в свій час поміняли книги на соціальні мережі.
Як показує практика роботи останніх років, все-таки навіть і молодь, і ті, хто раніше захоплювався інформаційними технологіями, все ж таки повертаються до книги.
Фонди книгозбірні, хоч і не такими швидкими темпами, як хотілося би, все ж оновлюються. Щороку з міського бюджету на придбання нових книг виділяють до 10 тисяч гривень. Тому кожен тут може знайти те, що йому до вподоби.
Що у вас є таке от для мене?
Взяла книжку, яка називається «Середньовічні замки Європи». Замки мені дуже подобаються, їхня історія, їхні, ну, цей дух захоплює. Саме йду в бібліотеку, беру книгу, тому що книга, ну, передає якийсь чи дух, чи якісь захоплення. А інтернет – це просто якісь слова.
Та хотілося б, кажуть бібліотекарі, щоб тут були такі книги, яких у книгарнях не купиш. Це додало б відвідувачів. А ще вони мріють, щоб у приміщенні нарешті зробили ремонт. Адже, жартують, тут як у Короленківському підземеллі, непривітно і сиро. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».